Ми можемо згадати, і зараз вибачаюсь, смерть людей, близьких для нас. Я згадую, я не бачив смерті мого тата, але це була ситуація, ми очікували, що він помре. І в якийсь день, це був день такий холодний, осінній, я пам'ятаю, що мене покликали ховати людину. Людина не з нашої церкви. Один віруючий сусід каже, у мене сусід є, він дивиться нашу трансляцію, він покаявся, поховайте його, будь ласка. І забралося десь сотні людей. Більшість людей, яких я ніколи не бачив, які, як ми вважаємо, невіруючі люди. Я коли прийшов туди, я сказав, друзі, я вибачаюсь, але я на телефоні, мій тато помирає. Тому, можливо, навіть я зараз і піду, якщо отримую дзвінок. Але я хочу вам сказати про любов Божу. Я пам'ятаю, проповідував, я говорив цим людям, як я вже казав, більшість з них тільки дивиться нашу трансляцію. Можливо, хтось і сьогодні дивиться. Будь ласка, приходьте в Дім Божий, покайтеся, станьте дітьми Божими. Я прошу вас за це. Я пам'ятаю, сталося таке. Під час моєї проповіді я отримую дзвінок. Я дивлюся, дзвонить мій брат, я беру трубочку, кажу, вибачайте. І він каже, тато помер. Мені їхати в Бердянськ, дорога. Я подивився на цих людей. Десь людей, ну, п'ятдесят, може, не менше. Більше з них я не знаю. Більше з них ще не знають Господа і Спасителя. Я подивився на них і сказав, знаєте що? Я не можу бути впевненим, але заради когось з вас Бог протримав мого тата ще півчаса, півгодини. Якщо б я отримав цей дзвінок півгодини тому, я б сюди не прийшов. Але Бог протримав мого тату ще півгодинки тільки для того, щоб ви, хтось із вас, почув Євангеліє. Тому я хочу сказати Євангеліє. Я хочу сказати ту благозвістку, можливо, це в останній раз для вас, я не знаю. Я хочу сказати, що Ісус Христос, Він Спаситель світу. Я сказав, можливо, найкоротшу, найєвангелізаційнішу проповідь в своєму житті. Я не знаю результату. Можливо, ви тут, і ви були на тому, ви покаялися, зараз дитина Божа, можете це засвідчити. Можливо, там дивитесь, скажіть про це. Можливо, в небі я вже про це пізнаю, але я точно знав, що це не просто так. Не просто так мій тато ще півгодинки прожив, щоб я міг бути на тому зібранні, де зібралися люди, які потребували Євангелія.